Дочекалися, президент Володимир Зеленський підписав закон про повернення електронного декларування держслужбовців та посадовців із негайним відкриттям звітів. Передбачили три кампанії відповідно до року, за який документи не подавали. За дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять другий інформацію треба надати не пізніше за тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого, а за двадцять третій – до тридцять першого березня.
Повідомлення про суттєві зміни в майновому стані за період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по день набрання чинності закону, яким відновлюється декларування, вони не подаються. Такого обов'язку немає. Зміни майнового стану, які виникнуть після набрання чинності цим законом, відповідно подаються на загальних підставах. Тобто на протязі десяти діб.
Військовослужбовці Зе Ес У, прикордонної служби, управління охорони та інших формувань, які беруть участь у бойових діях, полонені або ті, хто на лікуванні, надаватимуть свої декларації вже після закінчення війни. Тоді матимуть на це три місяці. Врахували і безпекову ситуацію. Усі ідентифікаційні ознаки майна виключили.
Вже не потрібно буде декларувати відомості про номери рахунків. Незважаючи на те, що сама форма буде змінена трохи пізніше, оскільки у нас є строк на приведення у відповідність нормативних документів до вимог цього закону, кожен декларант, який захоче подати декларацію сьогодні, завтра і на майбутнє, до зміни самої форми, технічно зможе подати декларації без таких даних.
Ще із нового – повна перевірка усіх декларацій не обов'язкова.
Це дає право підійти ризикоорієнтовано і не забирати на повну перевірку абсолютно всі декларації, які, можливо, вже попередньо неодноразово перевірялись, до них немає запитань або були виправлені помилки. Це дуже має, ми прогнозуємо, що це, по-перше, зніме навантаження на НАЗК, оскільки ми інституційно не маємо можливості перевіряти мільйон, а тепер це буде три мільйони поданих декларацій.
Нагадаю, добровільно свої декларації за двадцять перший – двадцять другий подали лише сімсот тисяч осіб. Сам реєстр мають відкрити за шістдесят діб із моменту набрання чинності закону.
Закон нас зобов'язує привести всі наші нормативні документи у відповідність до цього закону, і на це дається місяць. Звичайно, що ми не будемо місяць чекати. Ми ці документи, проекти цих документів вже розробили, погодили з зацікавленими органами. Найважливіший документ, який стосується реєстру декларацій, який зараз, сподіваюся, сьогодні-завтра буде затверджений головою НАЗК і заюстований Міністерством юстиції, це порядок вилучення декларації з публічної частини реєстру декларацій, якщо оприлюднення цієї декларації носить певні ризики для декларанта.
Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.